Привіт, друзі! Сьогодні з'ясуємо, яке значення боліт. Хоча в уяві багатьох людей болота пов'язані з небезпекою, їх роль у природному середовищі надзвичайно важлива. Ключова суперсила боліт – утримання і збереження води. Болото вміщує її більше, ніж таке саме за площею озеро. А все тому, що мохи завдяки своїм властивостям не дозволяють воді випаровуватися, а торф, ніби губка, накопичує та утримує воду. Болота стримують паводки, адже вбирають в себе воду та віддають її в річку та озера поступово. Торф діє як фільтр. Вода, яка проходить через нього, очищається від забруднюючих речовин. Болота – невід'ємна складова колообігу води на нашій планеті. Саме вони є місцем народження струмків та навіть великих рік. Найвідоміша українська річка Дніпро також бере свій початок із болота. Болота – це легені планети. Вони поглинають велику кількість вуглекислого газу і виділяють багато кисню. Болота підтримують склад атмосферного повітря. Рослинність, яка проростає на їх території, збагачує киснем атмосферу і з планетарного циклу вилучає карбон, консервуючи його на тисячі років у торфовищах. Усе це зменшує наслідки парникового ефекту. Торфяні болота є місцем для зростання цінних ягід – лохина, морошка, журавлина і рослин, які використовуються в фармацевтиці та приносять користь для людей. На території боліт годуються і гніздяться велика кількість птахів – рябчики, тетерева, біла куріпка, глухарі, гуси, качки, лиски, чаплі, кулики і журавлі. Вчені встановили наступне. Чисельність водоплавних птахів залежить від площі боліт. І чим більше болото, тим більше птахів може виводити там своє потомство. На торфовищах люблять облаштовуватися бобри. Вони перегороджують греблями русло річки, збільшуючи тим самим вологість у навколишній екосистемі. Крім бобрів тут живуть ондатра і норка. Нерідко сюди навідуються лосі, ведмеді, олені, козулі та кабани, щоб поласувати ягодами. Болота створюють мікроклімат прилеглої території. Вони впливають на вологість та температуру повітря. На болотах утворюється торф, який використовують як сировину для хімічної промисловості, добриво, паливо, корми та підстилки для тварин. А ще археологи знаходять у товщах торфу цінні знахідки, які без доступу кисню зберігаються тут довгі століття. Болотиста місцевість – гарне місце на землі, це поєднання води і розкішної рослинності. Деякі болота стають популярними місцями для відпочинку та рекреації. Люди відвідують їх для спостереження за дикою природою, ведення екскурсій, риболовлі, орнітологічних та фотографічних заходів тощо. Болота – це ще й мисливські угіддя.